Василь Пахаренко – один із найвідоміших на Черкащині та і в Україні дослідників творчості Тараса Шевченка. Він же улюбленець студентської аудиторії, який розкриває Шевченка як незбагненого апостола.
Справді так сталося, що творчістю Шевченка, цією постаттю, я займаюся практично все своє свідоме життя, ну, десь близько 30 років. От, за цей час з'явилося десь так близько 80 публікацій на цю тему, зокрема, от 6 книг. Зараз готується сьома книга, от, вона має називатися «Шевченко як геній». От, і це буде такий своєрідний підсумок моєї попередньої роботи, дуже велика книжка, яку я фактично і писав усе своє життя. От. Але першою була ота невеличка, скромно видана книжечка, яка називалася «Незбагнений апостол». От, від неї я відштовхувався. Власне, фактично цю книжку я пишу, розширюю, доповнюю, видозмінюю у всіх наступних своїх працях. От. І тут сама назва для мене важлива через те, що чому апостол? Тому що Шевченко, на мій погляд, відкрив українцям та й людству ще і ще раз сутність, глибинну істину, сутність і природу християнства, апостольства. От. Крім того, знаєте, от минуло кілька років після того, як ця книжка вийшла, я вже тоді прочитав висловлювання Осьмачки, Тодося Осьмачки, яке мені дуже запам'яталося. От. Осьмачка, який був видатним поетом сам, наш земляк, майже сусід Шевченка. От, і людина, яка глибоко знала англійську, німецьку літературу, перекладала легко і просто видатних класиків світових, то він сказав таке: «На моє глибоке переконання, якби Шевченко жив перед Шекспіром і Гете, то вони б мали його перед своїми духовними очима як божество, як богочоловіка, через те, що саме Шевченко підніс славу Спасителя як людину люба». Ці слова були для мене дуже цікавими і важливими, тому що вони, власне, підтвердили те, що думав і я. Ось. А чому незбагнений? До речі, не незбагненний, тобто якого геть не можна збагнути, а саме незбагнений. Тобто той, який поки що не є зрозумілим, але з часом буде змога його осягнути, якщо буде до того бажання і сила.
Мені здається, що, от, розумієте, в основі Шевченка лежить насамперед не зміст, не ті ідеї, які він висловлює, а енергетика, музика, якщо хочете. Шевченко музичний за типом поет, бо є поети візуальні, так би мовити, от такі, які бачать світ насамперед, а потім відтворюють, а є поети, які чують світ, а потім його відтворюють. От Шевченко саме музичний. От пригадайте будь-який його текст, правда, найчастіше легко пізнати вірш чи якісь рядки Шевченка, якщо ти навіть не знаєш, хто це написав. Чому? Тому що там абсолютно свій неповторний стиль і музика, енергетика. Уже перші рядки відомі. Реве та стогне, Дніпр широкий, сердитий вітер завива, ця картина бурі передана, якби я не знав української мови, от, то я б все одно зрозумів, про що тут йдеться, про яку силу, енергію, потужність через те, що самою мелодикою вірша це передано. От. А ще Шевченко надзвичайно символічний і архетипний. От, кожен його образ – це глибочезний символ. І до чого я веду, чого не збагнений? Через те, що якщо людина не просто не любить українську мову, а якщо людина її не обожнює, якщо вона не благоговіє перед нею, якщо вона не любить історію України, нашу минувшину, якщо вона для неї нічого не говорить, спориш біля хати, корова, яка пасеться, от, козак з шаблею, розумієте, неозорі поля, степи, Дніпро, Січ і таке інше, садок вишневий коло хати, то ця людина ніколи не збагне Шевченка. Скільки б ми їй про це не говорили, не пояснювали, не переконували. Навпаки, може бути протилежний ефект. Чим більше ми переконуємо, тим більше нерозуміння. От, розумієте? Тому що Шевченка, наскільки ми є українцями, наскільки ми сприймаємо Шевченка, скажу так. От. А щодо головних його оцих ідей, про які я сказав, християнських ідей, філософських, мудрих ідей, мені здається, найголовніший заповіт, який залишив Шевченко нам, нащадкам, це ось така істина. Три основні цінності буття, три стовпи, на яких тримається світ. Це Бог, людина і нація. Чому Бог? Тому що це істина, тому що це мудрість, тому що це любов, тому що це досконалість, ідеал. А людина створена за образом і подобою Бога. Тому Шевченко і просить людину, пам'ятаєте, образ Божий багном не скверніте. Людина – образ Божий. А чому нація? Через те, що людина тільки й може розвиватися, тільки й може бути собою, гармонійною часткою цього світу, багатою внутрішньо, якщо вона живе в середовищі своєї нації. Тобто своєї рідної землі, своєї мови, своєї культури, тих людей, які мені близькі за духом, ось, які, ну, якщо хочете, от тими ж самими очима дивляться на світ, що і я. Ось. Тому ці найголовніші цінності, які обожнює Шевченко, які закликає шанувати і берегти, і ще дуже важливий момент. Ці цінності однакові.
Розумієте? Тобто немає вищого і нижчого стовпа.
Рівнозначно.
Рівнозначення абсолютно. Це дуже важливо. І, до речі, як правило, тут і бувають проблеми, коли людина починає абсолютизувати, наприклад, Бога, або націю, або людину. В результаті вони всі падають, тому що треба шанувати їх всі три разом, рівнозначно. Тільки тоді відбувається оця гармонія і рівновага.